Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше і найяскравіше приготування імеретинського шафрану. Готуємо його із чорнобривців. У нас буде імеретинський шафран український. Чому? Бо ми ж рвемо квіти українські, українські чорнобривці, які чорнобривці посіяла мати у моїм світанковім краю. Збираємо квіти оранжеві на колір, помаранчеві, жовтенькі із червоним відтінком. Для шафрану нам потрібна не вся квітка, а тільки її пелюстки. Сухі пелюстки потрібно чорнобривців. Ось ми назбирали квіти чорнобривців. Чорнобривці, до речі, на російській мові мають назву бархатці. Ми назбирали чорнобривців і простих, і бархатних тощо. Нам потрібно чорнобривці висушити на повітрі, у тіньку, але ні в якому разі не на сонці і не в духовці, бо пелюстки втратять свої корисні властивості. Щоб висушити чорнобривці, ми їх нанизуємо на нитку, нанизуємо голкою квіти без стебла, нанизуємо ось тут, де потовщення, де є плід квітів, плід сім'янка, плід лінійна сім'янка. Робимо ми ось такі віночки. Краса, красиві віночки з чорнобривців. Нанизали квіточки голкою, зробили віночки. Ах і краса! Любуємося яскравими, ніжними, пахучими квітками. Віночки ми підвісили у тіньку. Тут прямого сонячного проміння немає. В залежності від погоди квіти чорнобривців, віночки, будуть сохнути від семи до десяти днів, а то й до двох тижнів.
Ось уже віночки шелестять, висохли наші чорнобривці. Як на ті чорнобривці погляну, співається у пісні. Дивимося на квіти, і вони нам нагадують тепло, ласку, сонечко. Будемо із пелюстків робити яскравий сонячний шафран. Із усієї квітки нам потрібно тільки сухі пелюстки. Акуратно пелюстки чорнобривців зрізуємо. А ви знаєте, справжній шафран готують із тичинок квітів крокусів. А у крокуса всього три тичинки у кожній квітці, тому приправа шафран дуже дорога. Її називають червоне золото. Крокус він же шафран. Якщо квітникарі знають його як квітку під назвою крокус, то кухарям він, напевне, більш відомий як шафран. Висушені маточки квіток шафрану посівного використовують як пряність і харчовий барвник жовто-гарячого кольору, а в народній медицині використовують як болезаспокійливий і сечогінний засіб. Через ситочко пелюсточки просіємо. Це відділяємо сміттячко, а пелюстки залишаються у ситочку. Пелюстки із ситечка поміщаємо у подрібнювач. Пелюстки сухі чорнобривці потрібно перетерти на порошок. Можна це зробити зручним для вас способом, чи перетерти у ступці, чи перетерти у кавомолці, а ми робимо це ось так.
Ми готуємо імеретинський шафран із українських квітів, із чорнобривців із рідного краю. Розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Надіємося, що все буде добре. Та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Ми надіємо, що все буде Україна. Золотий яскравий колір, гарні прянощі. Але нам порошок треба, тільки порошочок. Ось знову поміщаємо у ситечко подрібнені вже пелюсточки і просіваємо. Оце, що сіється дрібненьке, це й буде нам шафран. Ось так просіюємо. Будемо цей шафран використовувати як натуральний жовтий барвник для сирів, для лікерів, для вершкового масла. Будемо сипати і у тісто тощо. А із більших частинок подрібнених пелюсточків будемо заварювати чай. Чай заварюємо ось у склянці. Він зразу стає на колір жовтенький, золотавий. Чай, заварений із висушених квіточок, з пелюсточок чорнобривців, корисний. Він покращує обмінні процеси в організмі, позитивно впливає на роботу шлунково-кишечного тракту і може навіть цей чай використовуватися як заспокійливий і снодійний засіб тощо. А цей золотавий порошок, цей шафран, висипаємо у стерилізовані слоїчки для тривалого зберігання. Висушені та подрібнені на порошок пелюстки чорнобривців отримали назву імеретинський шафран, який дуже вже використовується як приправа у кухнях Кавказу. А у нас український шафран. Будемо його використовувати і в українській кухні. Ось так у домашніх умовах ми й робимо імеретинський шафран. У нас найсмачніше приготування шафрану, бо ми приготовили його на позитиві. Друзі, просьба, підтримайте україномовний Ютуб, щоб ми та ви щасливо жили. Та не забудьте поставити вподобайки. Просьба, напишіть коментарі, де ви використовуєте шафран. Та поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.